Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз знаходжуся в Чугуївському районі, це село Михайлівка. В одного із фермерів Дмитро Арнаутов, його дружина Настя. Я про них вже розповідав раніше. Це ті герої, які віддають останнє для наших військових, роблять свічки, передають сільськогосподарську власну вирощену продукцію. І сьогодні я ще побачив один шедевр прямо на їхньому подвір'ї. Вони пережили окупацію, і вони зараз роблять все, щоб рашисти знову не прийшли на нашу землю. І ось подивіться, будь ласка, оцей забор. Унікальність цього забору, те, що він зроблений із ящиків з-під російських снарядів, яких тут після звільнення регіону дуже велика кількість була. І от вони з отих ящиків зробили такий забор. І зараз я покажу, а діти розписали його. Це багатодітна сім'я, і розписали, зараз покажу, які там слова.
Я закоханий палко без міри у небачену вроду твою. Все, що в серці натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя. Василь Симоненко.
А це саме Дмитро Арнаутов, чиї діти все це розмалювали. Він робив цей забор. Дмитро пережив окупацію, і зараз всі сили він і його сім'я спрямовують для допомоги Збройним силам України. Слава Богу за таких людей.